Всім добрий день! Сьогодні у нас на огляді Бельгія, Бельгія еко-хутро. Різноманітне хутро різних розмірів. І така в нас сіренька, гарненька в розмірі ікс ель, два ікс ель, гарний великий розмір. Сіренька, такий тедічок. Гарнесенька. Вона йде тонша, але гарна дуже. Наступна у нас тедічок на замочок в розмірі, в розмірі на тринадцять років, подовжена, з кишенькою, розовесеньке щось таке. Таке пудрове в більшості, розмір L, ікс ель, шубка, нічого така. Гарний більший розмір. Чорна. Чорний тедік, красивий в розмірі есочка. Це в нас еко-хутро, Бельгія, перший сорт. Ось така в нас ікс есочка. Меншого розміру, чорна, до колін. І щось таке шоколадне. Шоколадне, шубка шоколадна. Досить красива в розмірі сорок четвертому. Гарний розмір. Досить красива шуба на гачочки. Гарний розмір. Розмір де більший, розмір де ікс ель, але вона така в більшості рівнесенька, приталена. Розовенька. З капюшончиком, з блискітками, дитяча. ікс елічка. ікс елічка ось така коротесенька. Це перший сорт, сто п'ятдесят є, сто п'ятдесят гривень за кілограм. сто п'ятдесят гривень за кілограм, лот на п'ятнадцять кілограм. Різноман... О, яка теж гарна. Чорна з капюшоном в одному розмірі. Красива, коротенька. З капюшончиком. Ще щось таке цікаве. Шуба, шуба, шуба. Який в неї тут комір зав'язує. Це комір зав'язується. Розмір, розмір, розміра немає. Але вона така йде ширша. Ширші рукава в такому темно-рижому кольорі. Таким мідним віддає. Ось така шубка коротенька. Тут зав'язується на гудзички. Лот на п'ятнадцять кілограмів, ціна цього лоту на п'ятнадцять кілограм дві тисячі двісті шістдесят три гривні. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!